Ну, власне, а далі ж буде історія одного морпіха, позивний у нього Тарантул. Він обороняв Маріуполь, згодом потрапив до полону росіян. Геннадія обміняли, і він розповів нашому телеканалу вже свою історію. Тож її, будь ласка, подивіться зараз і зрозумійте, що коять ці нелюди, коли наші в полоні у них.
Раніше полюбляв дуже фільми саме постапокаліптичні. <laughs> Ніколи не думав, що я стану героєм, учасником такого фільму. Про Другу світову війну так собі вважаю, що там трошечки домальовують, але, напевно, ні. <laughs> Не домальовують, тому що те, що я бачив зараз, от за останні півроку, ніхто там нічого не домальовує. Мене звати Геннадій, я військовослужбовець 503-го окремого батальйону морської піхоти, той, який базувався в Маріуполі. От, позивний мій Тарантул. Завариш кави, п'єш, і дивишся, то в телеграм-канал хлопці закинули. Кажуть, отаке операція буде. Я беру зубну щітку, беру всі такі речі, які там плюс-мінус потрібні. Ну, так, щоб на декілька тижнів вистачило. От, ну, і все, після того я вдома вже і не був.
Зі своїм батальйоном Геннадій обороняв Маріуполь. Попри оточення, перші 2 тижні були контрольовані. З 503-го батальйону морської піхоти захищати місто залишились 18 бійців. Хлопці об'єдналися із іншими угрупуваннями.
У нас мотивація була захист себе, бо позаду нічого немає, ну, тобто далі нікуди відступати.
15 квітня бійці перейшли на завод «Азовсталь». Через кілька днів Геннадій отримав поранення і вже не зміг повернутись у стрій.
Відірвало мені шматок м'яза на нозі, пневмоторакс, переламало сім ребер. Ну, на той момент я вже так думав, що ну, оце тут і все, оцей підвал – це моя могила, тому що пішла кров з рота. Я так мацаю руками, і я відчуваю, що там перелам не один, не два, не три, там все рухається, ребра, я задихаюсь.
Боєць потрапив у облаштований у бункері заводу військовий госпіталь. В ніч з 8 на 9 травня росіяни скинули на завод кілька потужних авіабомб. Тоді загинули багато військових. Геннадію ж пощастило.
Буквально за декілька метрів від мене ця авіабомба, вона прилетіла. Але я би з вами не розмовляв зараз, якщо б вона взірвалась. Нам пощастило, один випадок на мільйон, вона не розірвалась.
20 травня Тарантул разом із іншими захисниками та захисницями Азовсталі вийшов із території заводу.
Нам просто сказали: хлопці, тут так і так, така ситуація, от ми закінчуємо.
Далі немає сенсу воювати. Мене винесли. Нас той госпіталь його виносили частково на ношах. Ті, хто ходив, ті, хто поранених, виносили на ношах. Ті, хто міг ходити, не поранені, їх на Оленівку повезли. А нас трьохсотих в 15-ту лікарню Донецьку.
Вас там лікували?
Там розмістили. Ну, підтримувальна терапія, перев'язки.
Так звана евакуація передбачала повернення бійців на підконтрольну Україні територію, однак обмін затягувався.
Ніхто не вірив, що нас обміняють, бо ж там всілякі <laughs> міфи розказували, що вже Київ взяли, там ще щось вони там взяли.
Через місяць після виходу із заводу 144 тяжкопоранених бійців обміняли.
Розбудили у 4-й, о 5-й ранку, там всі збираємось і від'їжджаємо. Їдемо, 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 вже плюс-мінус за часом так розуміємо, що вже Оленівка, ми вже проїхали її. Ну і вже далі-далі, а і стало вже зрозуміло, що кудись далеко везуть. А далеко це значить на свободу. Зупинився автобус, і нам сказали виходити, і от ідіть тому напрямку, все, от, по дорозі. Але спочатку пройшли росіяни, ну, ми зрозуміли, що це ті, на кого нас міняють. Ми прийшли, <laughs> це така цікава картина, ми сидимо в автобусі, йдуть росіяни, а ми один на одного дивимося. Вони військовополонені, ми військовополонені. Так. Ну, не знаю, це передати неможливо. Хотілося чогось смачного, да, ну, перекусити. І вже коли попали на українську вже територію, чомусь перестало хотіти їсти. Там попили води, квасу і все. Раз і все. Наче були такі мрії, думаєш собі, ну, такого там шашлику якось, ну, щось цікавого таке собі напридумував. Бац, і не хочеться.
Приїхавши до Києва, Геннадій нарешті зустрівся із сином, зробив йому несподіванку.
Ми не попередили його, що я буду, ну, так, з ситуацією тут співставили таким чином, що начебто він йде на прогулянку. І вони вже підходять, і я тут встаю, і він мене бачив тут, от, хоча б він же ж розумів, знав, що я знаходжусь в полоні. Він, ну, точно не очікував мене побачити тут.
Попереду у бійця тривале лікування та реабілітація. Поранення, які він отримав у Маріуполі, не дозволять знову повернутись у стрій.
На жаль, бігати навряд чи я вже зможу, бо частина м'яза відсутня. Ходити от тільки з палицею можу.
Ну, але ж мені все одно пощастило, тому що багато хлопців повтрачали і кінцівки, взагалі лишились навічно там. Я сподіваюся, що колись настане той момент, що наша Україна повернеться до кордонів 91-го року, як воно і має бути. Ще багато роботи попереду.
Ніно Тодуа, Андрій Гегеля, телеканал Київ.